Вітаємо вас, шановні глядачі, в ефірі спеціальний репортаж, у студії журналіст Микола Ратушний. Офіційні дані кажуть, що монастирище було засноване на початку 17 століття князями Збаразькими. А ще його називають форпостом козацької слави, згадуючи імена героїв визвольної боротьби під проводом Івана Богуна, які, розгромивши польську шляхту, визволили монастирище і отримали подяку від самого Богдана Хмельницького. Традиційно День міста Монастирища відзначають в останню неділю першого місяця літа. Цього разу святкували 23 червня.
Урочистості з нагоди Дня міста Монастирища проводилися в основному в центрі міста. Відкриваючи урочистості, міський голова Олександр Тищенко надав слово депутату Верховної Ради України Антону Яценку.
Верховна Рада України проголосувала мою постанову про відзначення 60 років Черкащини. Там ми записали чорним по білому завершення реконструкції басейну в Монастирищі. І це вже проголосований документ. І вже заклали ми план заходів Черкаської обладміністрації. Я скажу таке слово, якщо нас не обмануть, я це не дам зробити, будуть гроші, ми завершимо, скажімо так, буде басейн тут. І друге, найболюча проблема, я давав слово, я даю слово, що протягом 6 місяців, може 8 місяців ми завершимо питання водогонів. Що мається на увазі? Це Аврамівка, Летичівка, Нове місто, Монастиріще, водогони. Я знаю, тут багато людей, які сьогодні входять до кооперативів водних, деякі ми профінансували особистим коштом, там запустили. Але, ще раз кажу, приблизно 4 мільйони гривень вже є домовленість моя з урядом, буде виділено на округ. Я сподіваюся, в цьому році ми їх освоїмо, максимум в наступному, першому півріччі. І питання по воді ми також завершимо. І як народний депутат, якого ви обрали, я дуже вам вдячний за підтримку. Відчуваю вас абсолютно своїми близькими людьми і буду надалі робити все, щоб ми завершили питання, які найболючі. І далі вже, як кажуть, досконалювали наш побут. Як народний депутат і просто людина, я постараюся, щоб ви ніколи не могли мені щось, як кажуть, сказати, що я погано працював, і щоб могли мати до мене малейші укори. Навпаки, я сподіваюся на вашу підтримку.
І на вашу критику, звичайно. Ще раз вас вітаю з Днем міста. Бажаю вам щастя, добра і хай Боже допомагає. Дякую вам.
Напередодні урочистої частини народний депутат Антон Яценко перерізав стрічку, відкриваючи новозбудовану автобусну зупинку по вулиці Леніна. Здавалося б, не така вже й знаменна подія, але так потрібна мешканцям автобусна зупинка тепер буде слугувати монастирищанам.
Найближчим часом буде завершена протягом місяця, ну, може, там максимум двох, ремонт танцювальної площадки для молоді в Монастирищі. Потім наступного тижня сподіваємося, що ми завершимо всю документальну роботу і котельню передадуть на баланс міста. Це також великий прогрес, я вважаю. І наостанок протягом 2-3 місяців ми для монастирищан, для дітей віком, ну так, я думаю, років до 12, поставили невеличкий лунопарк, там вже де фонтан, там буде великий батут, буде каруселі, будуть там майданчик в формі такої лодки. Тобто цим безкоштовно все буде для дітей. Тобто я думаю, що как би певні заходи зроблені.
Спілкуючись зі своїми виборцями, народний депутат згадав школяра з Цибуліва Олексія Піоновського і подарував йому новенького мобільного телефона.
Це учень моєї школи, Піяковський Олексій, дуже талановита обдарована дитина. Займається в духовому оркестрі, є переможцем різних конкурсів, шкільних, районних. Взагалі вважаємо гордістю нашої школи.
Сьогодні я отримав подарунок від народного депутата Антона Володимировича Яценка. Я щиро вдячний йому за те, що він зробив для мене і для всіх жителів цього міста Монастирища і так само для Цибулева.
Та чи не найкращим подарунком від народного депутата з нагоди Дня міста став щойно збудований на честь перемоги козацького загону полковника Івана Богуна над польсько-шляхетським військом фонтан «Чаша Гетьмана». Ця унікальна архітектурна споруда тепер прикрашатиме улюблений куточок парку, де відпочивають мешканці Монастирища.
Тільки що буквально ви відкрили такий дуже красивий фонтан у місті Монастирищі. Чия була ідея, чий це проєкт, і взагалі розкажіть трошки про це.
Ну, чесно кажучи, ідея моя. Чому саме? Тому що 360 років тому полковник Іван Богун з козацькими загонами, переодягнувшись половину загону в татарське, кажуть, ну, ратне плаття, отримали велику перемогу над польською шляхтою. Це була одна із найголовніших перемог українського козацтва під час визвольної боротьби. Це було 360 років тому назад. Була така легенда, що Богдан Хмельницький гетьман не зміг дістатися вчасно До Богуна, але той все одно переміг, і коли Богдан Хмельницький приїхав, йому піднесли чашу в знак перемоги, як гетьману України. І тому фонтан цей має назву «Чаша гетьмана», а два льва, що стоять, це Іван Богун і Богдан Хмельницький, так символічно. Ідея, чесно скажучи, моя, бо я хочу, щоб Монастирище було дуже розвинуте і гарне місто.
Великий концерт артистів естради, смачна кухня місцевих виробників сільськогосподарської продукції, виступи самодіяльних колективів, атракціони та забави довго веселили багатотисячний гурт, а закінчилося свято грандіозним феєрверком.